Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні хочу просто поговорити про різні косметичні речі, і перше, з чого я хочу почати, це з огляду парфумів. Я вже казала, що в Нідерландах є такий магазин, називається він Douglas, парфумерний магазин, і в ньому, якщо щось купуєш, дуже часто дають такі пробнички, тестери парфумів. Отже, в мене сьогодні на огляді буде такий тестер від Intimacy Ruby Eau de Parfum, парфумерна водичка. І, я думаю, багатьом дуже знайомий Chanel Chance, такий салатний. Будемо сьогодні з вами їх нюхати. Я чогось не люблю слово слухати для парфумів, для мене це дивно. І для мене слово нюхати не звучить грубо. Тестувати, коротше кажучи. Ось такий у нас буде перший. Коко Chanel Chance. Салатненький. Наношу на блотер. І поїхали. Дуже-дуже свіжий, дуже свіжий. От як він салатного кольору, флакончик в нього, так він дуже-дуже свіжий. Піраміду я завжди залишаю в описі, або в першому закріпленому відгукові, або в описі до відео. І я тут розказую свої <laughs> враження, більше такі, знаєте, навіть трошки літературні. Для мене це початок червня, десь на природі, біля річки, от як в моєму Дніпрі, у нас там багато є таких місць класних, на Дніпрі, знову ж таки, або в Орловщині, на Орелі. Знаєте, от тільки починає щось цвісти, такі якісь трави лугові, польові, біля хвої, біля річки, і ще пахне зеленими яблуками, такою свіжістю, присвіжістю. Це треба нюхати, тому що це неможливо повністю передати. Іноді мені здається, що це запах видавленого лимону плюс свіжо розрізаного навпіл яблука семеринки. Він кислуватий, сладкувато-кислуватий, дуже свіжий.
Ну, такий, знаєте, летючий. Він чимось по своїй бризовості, оцей Coco Chanel Chance, мені нагадує Hugo Boss Femme, тільки Hugo Boss Femme не має такої солодкості, тому що це солодко-кислий. А Hugo Boss Femme, він просто бризовий. Ну от мені він, знаєте, як для дівчини двадцять два, отак от десь. Більш для юної пані такої. Хоча ж я кажу, це чисто моє. Це мої чогось є. Я дуже сильно прив'язую парфуми до віку чогось, я не знаю чому. Мені всі, що озонові, всі, що дуже такі, знаєте, ніжні, всі, що трошки такі свіжі з цитрусом, чомусь вони мені йдуть як більш для юних таких пані. Це не мій аромат, але я знаю, кому я могла би такий аромат подарувати. Комася, привіт, <laughs> якщо колись мене побачиш на цьому каналі. Мені здається, в тебе і був такий аромат. В моїй комасічки, мені здається, був Chanel Chance, тільки я не впевнена, чи був зелений, чи був інший якийсь. Так, це був Chanel Chance. Далі буде. Далі Intimacy Ruby. Така обкладиночка в нього, бачите? І трошки більше у нас наносимо на блотер. Так, так, це чистий блотер, так. М-м, такий запах. А, ну, це... <laughs> Соромлюсь трошки сказати, що це. Скажімо так, це кохання в його фізичному аспекті. Таке, знаєте, прямо розпал всього. Це якась Кармен така, знаєте, буйна, скажена. От він називається Ruby, і в нього от, от така обкладиночка, от при, приблизно такого настрою аромат. Дуже чуттєвий, дуже яскравий, дуже чуйний, теплий, пряний, східний. Ем...
Мені асоціюється з іспанською гітарою. М-м, просто я обожнюю такий аромат. Я люблю гурманські, східні, теплі, солодкі, чуйні, пряні, трошки важкенькі, а, такі вампові аромати. Оце він із них класний. Це от прям моє-моє, моє-моє. Якщо хочете, щоб на вас летіли всі джмелі і бджоли, і чоловіки. <laughs> Я думаю, багатьом сподобається, якщо дуже так, скажімо, обережно, тобто не, не перебрати з ним. То я думаю, сподобається чоловікам дуже сильно цей аромат. Ну, якщо тільки це не сорокаградусна якась спека, класний, чуйний, ніжний такий, ох, сочний. Ах, знаєте, така якась іспанка або циганка, або українка. <laughs> У розпалі. Класний, класний, раджу. Ось, дівчата, тепер що ще хотіла вам показати. Я, в принципі, як вже казала, Галю не балована щодо оцих шариків. В мене були Avon, оця, як їх називати правильно, кулькова пудра, чи як воно називається. І вони, бачите, якого кольору? Такого більш бронзового, більш коричнева гама. І я ж, ну, ви бачите, яка біла кожа. Я біла-прибіла. І я не загораю, я не люблю загорати, тому що я бачу, як шкіра в мене псується через загар дуже швидко. Я колись не загоралася, поїхала на море і не загоралася, що я була така бронзова, так в мене отут от з'явилася відразу така от зморшка. Після цього я тут все позакривала і багато років не загорала, і вона пройшла. З тих пір я взагалі не загораю. <laughs> Ось, при тому, що я тоді не згоріла, я просто була красива бронзова, але тут вже пішла зморшка. Я зрозуміла, що я краще буду біла, як сметана, аніж я буду красиво бронзова <laughs> і в зморшках. І ось я купила, мені не сподобалося, що ці м'ячики, вони такі, від Avon, вони такі коричневі. Я подумала, що я, ну, білокожа, мені б хотілося щось такого більш елегантного кольору. І от компанія DERMACOL Лампа так засвічує, як дівчатка б'юті-блогери знімають з цією лампою. Напевно, вони щось інше роблять. <laughs> Треба буде спитати. Така компанія DERMACOL, бачите, і от, от такі от вони м'ячики. Дуже світленькі. Я обирала як для світлої шкіри. Ви знаєте, що мазала, що радіо слухала, взагалі нічого. Ну, от я навіть шимеру жодного не бачу. Від цих я бачила дуже сильний шимер, і красиво воно все було, красиво лягало на шкіру, я нічого не можу сказати, але вони були дуже коричневі для мене. І міс конгеніальність <laughs> я вирішила, що якщо я їх, значить, змішаю, оці дуже світлі, дуже білі, і оці коричневі, то якраз вийде те, що треба. Ну, я ж змішала. Ось я насипала, так, знаєте, не <laughs> вагаючись, досить таки немало оцих білих в цю коробочку і по типу перемішала. Краще б я такого не робила, тому що в цих, я не знаю, чого їх не видно на обличчі, але коли я їх змішала з цим, вони всі стали просто білесо-білі. Ось. І оце я більше ніколи не буду купувати. Оцей DERMACOL, не знаю для кого він, чи він просто по кольору мені не підійшов, що він дуже світлий, але я від нього, ну, от взагалі, я ж кажу, що мазала, що не мазала. А ці, скоріше за все, такі купувати буду. Ніколи більше не буду їх змішувати ні з чим. Але якщо і змішувати, то, ну, можливо, один-два шарики. Тому що якщо ви декілька, ну, багато кульок намішаєте, то все, вони втрачають свою бронзовість, все стає також більосо-білим. Коротше, не знаю. Далі, що я вам ще трошки хотіла показати. Мені сестра колись подарувала таку пудру розсипну від Clinique. Видно, не видно, ну, коротше, Clinique. От ви знаєте, що я вам хочу сказати? Колір мій, баночка тут така класна, бачите, скільки тут продукту. Ну, я не знаю, як можна таким користуватися, коли пудра без, без того, що тут тримає її всередині. Я її відкриваю, і тут немає ніякої заслоночки, нічого. От я відкриваю, весь продукт тут.
Ну, все це розсипається по руках. Там, не знаю, я не знаю, як користуватися таким продуктом. Класна пудра з заклоночкою, заслоночкою такою від Mary Kay. Оце, ну, не знаю, ні. Ви знаєте, я навіть як роблю, у мене, у мене завжди компактна, тому що, хоча мені подобається, як виглядає розсипчата пудра, що я роблю? Я просто беру пензлик, тук-тук-тук, і користуюся так само, як компактною пудрою, як розсип, розсипною пудрою. Просто оце без обмежувача, без оцієї заслоночки, щоб продукт залишався всередині, я такого не розумію. Я, в мене потім одяг брудний, весь в ній, а якщо я ще в чорному, то значить все чорне стає біле. Я не розумію таких продуктів, мені потрібно, щоб там все було закрито. Ну, таке розумію, взяла, намалювалася і пішла. <laughs> Це в мене Douglas, це тут нідерландська компанія Douglas. Ой, вибачте, вона в мене така, можливо, <laughs> я її не протирала ніколи. <laughs> Брудненька, або вона просто вся коцана вже якась. Коротше, і брудненька, і покоцана. Вона в мене де тільки, в яких тільки косметичках не валялася ця пудра. Але як для продукту, то вона майже, бачите, така новенька. Мій колір Ivory. Дуже я люблю. Power Flight. Ну, це Power Flight. Матуючи, ну, приємно. Хоча вже я волію, звичайно, користуватися не пудровими продуктами, а продуктами зволожуючими бі бі сі кремами. Тому що тоналки в усі оці наші штучки <laughs> після сорока всюди оце воно, значить, заходить, тоналки мені якось не подобаються. І хотіла вам ще такий показати <laughs> як лайфхак. Я раніше, через те, що в мене зазвичай такі пудри компактні, що тут немає місця для пуховочки. Я раніше не знала, думаю, де зберігати ті пуховочки. І потім я зрозуміла, як зручно отакий мішечок, це в ювелірних магазинах вони дають, коли покупаєш там прикраси. Ну, я думаю, можна замовити собі десь такий. І в мене постійно лежать мої пуховочки от в такому мішечку. Я їх час від часу е, перу, висушую, потім знову в такі мішечки кладу. І ношу з собою в косметичці. Дуже-дуже зручно. З одного боку, вони не брудняться в косметичці, не забруднюють саму косметичку, з іншого боку, так от вони охайненько <laughs> в цих мішечках зберігаються. Ось такий в мене лайфхак. І ще хотіла вам показати, мені подруга подарувала дуже класний А, крем з ретинолом антиейджевий Firming Eye Cream. А, Firm. Firm – це робити пружним щось, робити міцним пружним. Крем під очі, який робить шкіру пружною. Компанія Super Facialist. А чиє, чиє це? Ну, зараз, секундочку. Super... О, Дублін. Made in England. Зроблено в Англії. Ну, коротше кажучи, дівчата, класне. Як кому не вистачає зволоження під, під очами, от такого, знаєте, масивного, оцей Super Facialist. Я, правда, єдине, що я не подивилася, скільки він коштує. Я не знаю, скільки він коштує. Це <laughs> мені подарувала моя подруга. Ось, от класний. Може, він якийсь супердорогий, <laughs> я, я рекомендую, я не знаю, дівчата. Я подивлюся, скільки він коштує, але от клас, тому що мені останнім часом майже нічого так сильно не підходило прямо під очі, мені не вистачало живлення, тому що шкіра якась стає сухувата. А, ось, а от, окрім того молочка нівеївського, яке я вже показувала вам, воно класно і для тіла, і для, і під очі також мені підходило. Але оцей Super Facialist прям супер, супер-супер фейшаліст <laughs> мені сподобався. Все, дуже дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!